Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинули 5 героїв з Волині, троє з однієї громади. У Тисі за 10 метрів від румунського берега виявили ще одне тіло чоловіка. Росія тоне. Влада Якутії запровадила надзвичайний стан через паводок. Вітаю в ефірі новини на телеканалі Конкурент ТВ і традиційно говоримо з вами про найважливіші події, які відбулися на Волині, в Україні та світі. У студії з вами працює Ангеліна Гущина і далі про все говоримо детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні, захищаючи Україну від російських окупантів, загинули троє героїв з Цуманської громади – Андрій Денисюк, Андрій Крук та Богдан Рабчун. Воїни з усіх сил боронили рідну землю від ворога і віддали у боротьбі найдорожче – своє життя. Окрім того, у Донецькій області загинув військовослужбовець Іван Никаноров 1998 року народження з села Глухи Ковельського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Дубечненської громади. Не стало героя 18 травня 2024 року. Він загинув в населеному пункті Часів Яр Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Також від отриманих поранень помер 36-річний захисник з Луцька Вадим Дідух. Герой пішов воювати добровольцем з перших днів повномасштабної війни та отримав поранення. Місяць перебував у комі. На жаль, 19 травня серце воїна зупинилося у лікарні міста Луцька. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам героїв, честь і вічна шана захисникам. Далі про справжній скандал у світі жіночого боксу. Волинська чемпіонка Тетяна Коп звернулася до громадськості, бо вважає, що її несправедливо не допустили до відбору на Олімпійські ігри. Спортсменка у своєму дописі у соцмережах звинуватила головного тренера жіночої збірної в тому, що він нібито проштовхує своїх підопічних на Олімпійські ігри. Тетяна пише, що по критеріям відбору вона являється чемпіонкою України і має повне право представляти Україну у своїй ваговій категорії, а це 50 кілограмів, на ліцензійному турнірі, який буде проходити в Таїланді. Тетяна Коп заявила, що інша спортсменка, яку нібито лобіює головний тренер жіночої збірної, не входила в трійку призерів чемпіонату Європи та світу. Що більше, волинянка наголосила, що перемогла подопічну тренера у фіналі останнього чемпіонату України. Тож Тетяна Коп переконана, що рішення головного тренера включити у склад збірної України завідомо слабшу боксерку замість сильнішої і більш досвідченої є несправедливим і заангажованим. Вона також заявила, що в разі відмови їй в участі у відбіркових змаганнях буде звертатися до прокуратури.
За добу 19 травня поліцейські зареєстрували дві ДТП на Волині, обидві за участю мотоциклістів. Так, на вулиці Лісовій у селі Набруска 41-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Геон» у стані сп'яніння, не впорався з керуванням та впав. 11-річна пасажирка мотоцикла отримала травми, її госпіталізували. Результати освідування показали майже 2 проміла алкоголю в крові водія. Цього ж дня у селі Хряськ 16-річний хлопець, керуючи мотоциклом «Вайпер», не вибравши безпечну швидкість руху, впав із двоколісного. Мотоцикліст травмувався, його шпиталізували. Досудові розслідування в обох справах тривають. На Волині суд визнав 44-річну жителька міста Волноваха Донецької області винною у державній зраді. Їй призначено покарання у виді 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, за даними слідства, після окупації Волновахи російськими військами жінка, підтримуючи проросійські ідеї, перейшла на бік ворога. Зрадила присязі особового складу органів і підрозділів цивільного захисту України та, що більше, погодилася обійняти посаду старшого інспектора в окупаційному недоміністерстві. Працюючи у псевдооргані, вона надавала окупантам допомогу у веденні підривної діяльності проти України та просувала ідеї проросійської спрямованості. Також так звана інспекторка брала участь у агітаційних заходах та святкуваннях з нагоди російських свят. На Волині заблокували ще один канал переправлення ухилянтів за кордон. Зокрема, як повідомили в поліції, схему незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб через державний кордон України налагодив 45-річний мешканець Луцького району. Зловмисник вносив чоловіків в систему «Шлях» як водіїв, і так вони безперешкодно виїжджали з країни та не поверталися. За свої послуги він отримував близько 4 тисяч доларів США. Нині ж триває слідство, під час якого вже будуть з'ясовані всі обставини злочину, а також коло осіб, причетних до скоєння правопорушення. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його з новин про російські атаки на мирні українські міста та села. Уночі 20 травня росіяни атакували Україну 29 дронами «Камікадзе Шахед», а також Харківщину балістичною ракетою «Іскандер-М». Усі дрони вдалося знищити. За уточненою інформацією, внаслідок падіння уламків збитого ворожого безпілотника на лісництві у Золочівському районі на Львівщині почалася пожежа. Площа займання охопила майже 1 гектар лісу. Пожежу вдалося загасити, жертв та постраждалих за попередньою інформацією, на щастя, немає.
Окрім того, російські війська у понеділок, 20 травня, завдали удару по Дніпровському району Херсона. Поцілили по підприємству, один чоловік, на жаль, загинув. Ще один отримав поранення. Також нелюди 20 травня обстріляли населений пункт Степногірськ Запорізької області, у результаті чого загинув чоловік. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного російського інформатора на Донеччині. Він намагався допомогти РФ із проривом оборони ЗСУ на Покровському напрямку. Зловмисник передавав окупантам геолокації вогневих позицій артилерії та укріп районів українських військ. Щоб виявити місця базування підрозділів ЗСУ, фігурант автостопом об'їжджав прифронтові селища, де приховано фіксував розташування потенційних цілей. Потім він звітував російській розвідці. Як встановлено, вже завдяки розслідуванню ворожим поплічником виявився місцевий житель, ідеологічний прихильник рашизму. Затриманому повідомили про підозру, йому загрожує вже до 12 років тюрми. Чергового потопельника виявили в Тисі за 10 метрів від румунського берега. За інформацією Держприкордонслужби, про труп чоловіка, знайдений під залізничним мостом між населеними пунктами Грушово, Україна та Кимпулунг-Латіса, Румунія, прикордонникам повідомили румунські колеги. Від початку травня це вже восьмий потопельник, який намагався подолати річку. Чудові новини для нас і не дуже для окупантів. Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук заявив про вірогідність того, що Чорноморський флот Росії втратив малий ракетний корабль «Циклон» – останній носій крилатих ракет у Криму. Це сталося під час атаки 19 травня. У ЗСУ заявили, що тоді знищили морський тральщик 266М «Ковровець». Щодо «Циклону» інформацію ще уточнюють. Українець Олександр Усик став найкращим боксером світу незалежно від вагової категорії за версією спортивного журналу The Ring. Після перемоги над Тайсоном Ф'юрі українець піднявся з третього місця цього рейтингу на перше. Про це йдеться на сайті The Ring. Оновлений рейтинг формували за результатами останніх поєдинків. На другому місці Наоя Іноуе з Японії, на третьому – американський боєць Теренс Кроуфорд. На четвертому – Сауль Альварес з Мексики та п'яте місце у Артура Бетербієва з країни-окупантки. І до новин світу. Росія продовжує успішно йти під воду. Так, у Якутії ввели надзвичайний стан регіонального характеру з 20 травня через паводок. Зона підтоплення продовжує розширюватися. Про це пише телеграм-канал «Астра». Зазначається саме у ньому, що затопленими залишаються 647 дворових територій, у тому числі 489 житлових будинків у 16 населених пунктах Намського району.
Офіційно підтвердили загибель президента Ібрагіма Раїсі в катастрофі гелікоптера. Після цього Кабінет міністрів іранської адміністрації скликав екстрене засідання. Інформацію про це передає агентство новин Таснім, пов'язане з корпусом вартових ісламської революції. Перший віцепрезидент Ірану Мохсен Мансурі виконуватиме обов'язки президента країни упродовж 50 днів. За цей час мають пройти позачергові президентські вибори. Головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан запросив ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта, а також трьох лідерів палестинського руху «Хамас». Про це йдеться в заяві прокурора на сайті суду. Щодо лідерів Ізраїлю, то офіс прокурора вважає, що Йоав Галант і Біньямін Нетаньягу несуть кримінальну відповідальність за використання голоду як методу ведення війни, навмисне заподіяння шкоди здоров'ю, навмисні вбивства, атаки на цивільне населення Гази та інші злочини проти людяності. Усі звинувачення стосуються військової операції армії Ізраїлю в секторі Гази, яка почалася у відповідь на атаку Хамас. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації або бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре. Побачимось.